Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз у нас буде розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з 25 листопада до 1 грудня. Ось вже цей тиждень виходить, переходить у грудень, зимовий місяць. І ми починаємо з овнів. Дорогі овни, у вас король кубків. Емоційний буде дуже тиждень, у когось буде проявлятися інтуїція, в когось буде тяга до мистецтва, писати вірші, співати, танцювати, в когось щось майстрити. Але тут більше дійсно мистецтво, малювати, можливо, навіть, ну, скажу відверто, вишивати теж, в'язати, от знаєте, якось так. Але тут більше творити, більше мистецтвом займатися, щось прекрасне. Буде розвиватися або будете відчувати, так і порада цієї карти, відчувайте інтуїтивно, підключайте свою інтуїцію, прислухайтеся до неї, до свого серця. Можливо, будуть якісь сердечні справи. Хтось, якщо ви жінка, закохаєтеся, познайомитеся з такою, знаєте, дуже креативною, дуже такою душою приємною, лагідною, з таким чоловіком. Карта хороша, в принципі, емоційна, як я сказала, багато емоцій, багато якихось приємних моментів, розмов по душам. Хороший буде тиждень, приємний, в задоволення. От і так і порада теж, робіть все в задоволення. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, двічка кубків, чудова карта. Це коли, ну, давайте почнемо з кохання. Це дійсно кохання, справжнє кохання. Можливо, у когось з'явиться пара, можливо, в когось з'явиться просто партнер. Партнер по роботі, по службі, людина, от душа в душу. Конкретно душа в душу. Це хороша, дуже-дуже хороша карта. Ось, приймайте рішення цього тижня вдвох, не, або вам прийдеться рахуватися з кимось. Це, можливо, і примирення, це, можливо, і зізнання в коханні. Ось, це коли двоє людей займаються однією справою. Ось, хтось вам чимось допоможе, підсобить, якісь, можливо, договори будуть заключені, хтось вийде заміж, обручиться, як це сказати, заручиться, якось так. У когось буде тільки слово.
Тепер переходимо до близнюків. А у близнюків трічка кубків. Ви знаєте, це дуже хороша теж карта, теж емоційна, це приємні розмови. Цілий тиждень будуть розмови про щось приємне. А можливо, ви зустрінетеся зі своїми близькими, рідними, яких давно не бачили. В когось ця карта програється чаєпітієм, якась вечірочка така, знаєте, коли дійсно три дівіці під вікном, пряли поздно вечірком. Оце щось в цьому дусі. Тобто зустріч з подругами, якщо ви чоловік, зустріч в хорошій компанії. Це, до речі, теж може бути хороша компанія, приємна компанія. Зібралися на чайочок, на випивку, на тортик, там якось так. Просто на роботі з кимось гарно поговорили. Вам вдасться з кимось порозумітися цього тижня теж, ось якось так. Примирення може бути, емоційний тиждень, інтуїтивний тиждень, якось так. Ну, ще може бути якась інформація. Тепер переходимо до раків, здається. Раки, потім льви. Да, раки. Ну що ж, раки, королева цих монет. Прекрасна карта. Говорить про статусну жінку. Жінка, яка, ну, скажімо так, або ваша матуся, бабуся теж може бути. Жінка, яка пригріє, нагодує. Це така карта, знаєте, затишна карта. Це, знаєте, матеріальне становище. Якщо ви жінка, то 100% у вас чудове матеріальне становище. У когось, можливо, буде спадщина, у когось, можливо, буде премія, підвищення по зарплаті. Карта, ну, скажімо так, якщо ви вільна жінка, ви відчуєте себе господинею, господинею свого простору, господинею своїй хаті. А можливо, вас чоловік приведе до хати, або, ну, якби, ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто для раків це така земна карта, матеріальна карта, така, ну, ресурсна карта, скажімо так. У вас буде якийсь ресурс, час, сили і ресурс щось прекрасне зробити. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, паж мечів. Ну, ви будете цього тижня дуже задиркуватися, дуже якийсь прикрий тиждень може видатися, придирчивий тиждень може бути, легке незадоволення, там коле, там кусає, знаєте, оділи светра і він вас чухає.
У вас все буде, можливо, дійсно, у вас буде все, що вас оточує, буде вас нервувати. Можливо, ви різко захочете робити якісь плани в майбутнє. Ось. Але, ви знаєте, це тільки такий перший порив. Якщо ви дійсно ці плани нічим не підкріплете, то так вони і залишаться планами. І повіються потім так по вітру. Це, знаєте, людина запалилася чимось. Якийсь, знаєте, от як революціонер запалилася, але якийсь сірник може погаснути. Ось. Людина хвалько, можливо, вам зустрінеться цього тижня, можливо, хтось до вас буде придиратися, хтось незадоволений вами буде. Якось так. Порада цієї карти – розглядайте абсолютно все під лупу. Не вірте просто на слово. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас яка чудова карта. Сімка цих монет. Сімка монет говорить про терпіння. Наберіться терпіння. Ще не кінець, ще не завершення. До того, що ви собі напланували ще, ну, скажімо так, далеко. Ще не настав час, нікуди не спішіть, розважено все. Накопичуйте, накопичуйте енергію, накопичуйте сили, накопичуйте час, накопичуйте грошей, ресурсів. Ось якось так. Це така порада вам. Вам це колись знадобиться. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терезі, четвірочка мечів. А вам карта. <coughs> От, бачите, мені вже порада. Бери, відпочивай, візьми перепочинок. Дай сраці сіна, <laughs> вибачайте, що так кажу. Але вимушена перерва. Тобто, ця карта говорить про перемир'я, про тимчасову зупинку, про сплячку. Хтось, можливо, захворіє, можливо, захворієте ви. Будьте обережні з горлом, от як я зараз кашляла, <clears throat> будьте обережні, не переохолоджуйтеся. Ось якось так. Можливо, візьміть собі час і перепочиньте. Забудьте про справи, виспіться. Оця карта так і радить. Можливо, вам треба просто поспати. Цього тижня не займайтеся дуже серйозними справами, все рівно нічого, результату з цього не буде. Якось так. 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 Вроді би щось я тут кручу, кручу. Гаразд, тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіончики, а у вас старший аркан, важливий тиждень, мені здається, тут ще старших арканів не було, це перший старший аркан. Відлюдник.
Ви знаєте, дорогі скорпіончики, таке враження, що вам треба побути на самоті. Карта так і радить. Побудьте цей тиждень на самоті. Нікого не шукайте, не шукайте когось, щоб хтось відповів за вас на ваші запитання. Шукайте відповіді самі. Тобто всі відповіді ви знайдете, якщо будете наполегливо їх шукати. Можливо, прийдеться дуже далеко в душу собі заглянути. Ось. Ця карта нам радить: шукайте себе, будьте в пошуку мудрих рішень, в пошуку мудрих ідей, ось, самопізнання. Ось, карта все рівно хороша, але вона така, знаєте, спокійна, яка каже: побудьте на самоті, розміркуйте про своє життя, про своє майбутнє. І, ну, бажано ні з ким не спілкуватися. Тобто це не значить якісь таємниці там тримати, але якось так. Побувайте в лісі, побудьте сам з собою на самоті цей тиждень. Розберіться, можливо, дійсно вам це піде на користь. Тепер переходимо до стрільців. <clears throat> Сімочка мечів. А ви знаєте, да, сімочка мечів, здається, сімка. Я рахую, бо англійської я не знаю. Гаразд, сімка, виглядає сімка. Тобто, ця карта говорить про якісь плани, про якісь потужні плани, давайте я так скажу, великі плани, якісь розрахунки, кмітливість, знання. Ця карта говорить про знання. Зазвичай всі мечі говорять про знання. Ця карта так само. Так само може бути якийсь хитрий хід. Тобто в якійсь справі, де у вас не все виходило, ця карта радить якийсь хитрий, тобто з хитріночкою зробіть хід. Зробіть так, як ви ще ніколи не робили. Зробіть з іншого боку, іншими ресурсами. Якось так, мої дорогенькі. Ця карта ще говорить, будьте обережні вночі. Увага, вночі. Не ходіть там десь по дорогам ночами. Ось, і остерігайтеся крадіїв. Тобто, перевірте, чи закриті двері у вас, в машині ключ і тому подібне. Ось якось так. Гаразд, тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, лицар мечів. Лицар мечів несе якісь неприємності. Сварки, переполохи, прильоти. Ось, але ми не дивимося зараз на прильоти, це просто різке якесь пересування. Ось, різкий нальот, це навіть на роботі може бути не з того, не з сього, на рівному місці від вас будуть щось вимагати, щось такого, знаєте, нездійсненного. Ось, сварки. Але, ви знаєте, я завжди говорю, що якщо десь якісь сварки вас зачіпають, це завжди говорить про те, що у вас, особисто у вас, немає внутрішньої згоди самого з собою. Тому передивіться, як у вас голова, розум ваш, серце, інтуїція, чи воно все разом, чи хочете ви дійсно тіло, душа, чи всі ви разом хочете одного. Але тут дійсно можуть бути навіть обережно бути якісь, знаєте, побої навіть. Будьте просто обережні, знаєте, з неадекватними людьми, скажу так. Уникайте таких людей. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, зараз я витягну вам карту, а у вас нульовий аркан, тобто у вас є можливість почати все спочатку. Чи це залицятися з кимось, чи це почати нову роботу, чи почати з життя з іншого цього розділу. Це, в принципі, дуже хороша карта в тому плані, що у вас виникають нові можливості, нові горизонти можуть відкритися. У вас може відкритися якийсь новий потенціал. Наприклад, якийсь талант може у вас відкритися. Його треба тільки знайти. Тобто у вас є всі засоби, ними треба тільки скористуватися. Їх треба спочатку знайти. Оцей тиждень у вас завдання знайти свій потенціал, знайти, чим би ви хотіли займатися, з чого би ви хотіли почати. Можливо, у вас вже є якась ціль, якась ідея зробити бізнес, закохатися, там, чи одружитися, чи купити нову квартиру, хату, продати, чи ще щось зробити. Ця карта також говорить про маленьких дітей. Можливо, хтось у вас народить цього тижня, можливо, хтось завагітніє цього тижня. Ось якось так. Ну, хороший, хороший, все рівно хороший тиждень, такий трошечки легковажний, можливо, веселий, безбалмошний, інтуїтивний, цікавість до всього, знаєте, як мала дитина.
Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, а у вас якась блокада. Обмеження. В чомусь у вас обмеження. Щось вас, якісь обставини вас будуть обмежувати. Наприклад, ви щось запланували на цей тиждень. І ця карта говорить, а у вас все рівно нічого не вийде. І не пручайтеся. І не пручайтеся, і не намагайтеся побачити цю ситуацію. Просто перечекайте цей момент. Ця карта так і радить перечекати. Якщо у вас щось не виходить, десь вас щось блокує, а зазвичай блокади у нас теж всі в голові. Ось, передивіться, що у вас там в голові. Закрийте очі і на самоті подумайте, що у вас там в голові. До речі, карта дуже небезпечна. Якщо карта вам каже, краще перечекати, то перечекайте момент. Нікуди не виїжджайте, наприклад, без потреби. Так, ви планували, наприклад, якусь дуже велику поїздку, вона от не відбудеться якось так. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі. Але це не є кінець світу. Розумієте, це не кінець світу. Ось тут у мене ще маленька дитинка для риб. Можливо, це ваша дитина, з якою ви, наприклад, займетеся цей тиждень. А серйозними справами ви відкладете їх на наступний тиждень. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам тижня і разом до перемоги. Все буде Україна!